Народний депутат України Богдан Губський продовжує опікуватися школами, дитячими садочками та медичними закладами Черкащини. Минулого тижня з робочим візитом відвідав кілька ФАПів і амбулаторій Золотоніського, Драбівського, Чорнобаївського та Канівського районів. Нардеп презентував необхідне обладнання та поспілкувався із персоналом. Серед програм, що активно реалізує Богдан Губський, є й така, що спрямована на підтримку сільської медицини.
Під час розгляду бюджету, зокрема і в уряд я передав, і до бюджетного комітету багато пропозицій стосовно забезпечення Черкащини в рамках бюджету за рахунок бюджетних коштів. Це практично забезпечення медичною технікою дільничих лікарень свого виборчого округу, а також забезпечення необхідним медичним обладнанням для амбулаторій та ФАПів. Я докладу максимальних зусиль, щоб в наступному 2012 році медичні заклади округу були повністю забезпечені медичними, необхідними, як кажуть, для людей медичними різним приладдям.
При нагоді народний обранець запросив медичних працівників Черкащини доєднатися до освітян, що вже кілька місяців поспіль їздять на екскурсії до столиці. Мандрівки відбуваються в рамках ще однієї програми нардепа «Духовність і культура». Цього разу пощастило жителям села Піщане, що на Золотоніщині.
Ми повинні розуміти, що і медицина, і освіта, і культура, вони складають разом нашу духовність, і тому я, як депутат, зобов'язаний зробити все, щоб люди, які забезпечують цю духовність, дають людям можливість краще себе почувати як фізично, так і духовно, вони повинні розвиватися.
Разом із медиками та освітянами долучитися до прекрасного у столицю приїхали вихователі дитячих садочків і активні діячі культури села Піщане. Місцем зупинки став театр імені Лесі Українки, вистава про Едіт Піаф.
Коли ми сиділи, плакали, були щиро вражені. І велике спасибі, перш за все, Богдану Володимировичу, що він організував нам цю подорож, цю поїздку, це відвідування цього театру. Це дуже потрібно і вчителям, і дітям.
Це для нас дуже великий розряд. Дуже. При такой жизни теперешней, где все политика и политика, а вот это, знаете, мы отвлеклись дуже. І, конечно, дуже-дуже оці минути, можна сказати, <laughs> лучше, ніж лекарство.
Дуже вдячна Губському, що запросив нас сюди, привіз. Ми дуже довольні виставою і усім довольні, то, що ми, я ж кажу, нас мало запрошують куди, так, вивозять. Ми, звісно, самі то їздимо з концертами, але ж в Києві буваємо рідко.
Потому піщанська громада відвідала святі місця. Для них провели екскурсію Києво-Печерською лаврою.
Губський організував, наш депутат. От, і хай Бог йому дає здоров'я, тому що він піклується про людей, думає про те, щоб вони не тільки хлібом єдиним були Жили, а й творче розвивалися. Він дуже багато нашому селу допоміг. Допоміг нам і швидку допомогу.
Дуже рада, що організував нам Губський таку поїздку в такі святі міста. Я думаю, що дітки маленькі, всі дорослі повинні хоч раз у рік приїхати на таку святиню. От, коли приїжджаєш сюди і постоїш в храмі, наче на душі становиться легше.
Піщанці в боргу не лишилися. За цікаву мандрівку подякували Богдану Губському піснею. Ольга Скорик, Володимир Мельник з Києва для ВІККА Новин.